Аби залишатися здоровим, в Україні триває епідемсезон. Ризик захворіти на грип, застуду та коронавірус підвищився. Медики нагадують прикарпатцям елементарні правила, як вберегтися від вірусних інфекцій в осінньо-зимовий період. Одна із порад – повсякчас зміцнювати імунітет за допомогою здорового способу життя.
Здоровий спосіб життя має велике значення. Це раціональне харчування, режим сну, відпочинку і праці, активна фізична діяльність, уникання стресових ситуацій, хоч так тяжко, старатися не переохолоджуватися. Таке різке похолодання деколи нам непривично, що треба вдіватися тепліше.
Вірусні інфекції передаються повітряно-крапельним шляхом. Вони проникають в організм через слизові оболонки. Особисті ризики зараження вірусами можна знизити, дотримуючись соціальної дистанції. У місцях скупчення людей та у громадському транспорті варто використовувати захисну маску.
Так само, так як віруси передаються контактно через брудні руки, обов'язково після приходу з вулиці в приміщення мити руки з милом тридцять секунд, так як рекомендують. Це буде профілактика і грипу, і ковіду, і інших респіраторних, а так само ентеровірусів, всі, які існують.
Проте найкраща профілактика – вакцинація. Медики зауважують, якщо не було можливості отримати щеплення напередодні епідсезону, то ще не пізно. Захиститися від грипу та ковід дев'ятнадцять можна протягом всього осінньо-зимового періоду. Ольга Цьома, Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.